Людина просила перевірити склад таблетки, яку вживає її мама. Одразу кажу, дивіться, я ніякий не експерт, цей прибор бачить тільки метали. І я ніяку оцінку не даю. Я їй пояснив, що ми побачимо тільки, які тут є метали, більше нічого. Покажи ближче так. Гарно видно, дивись склад. Ну, ще яке воно?
Да.
Бачите, ось такого воно типу. От так.
Там трошки міді ніби є.
<laughs> Світик, ти експерт, каже, трошки міді є. Дивіться, і ми просто робимо аналіз, я вам показую це на камеру. Но я ніяку висновку не даю, я не знаю, чи воно так має бути, чи не має. Вона попросила, може вона вже з цим щось далі. Бо вітаміни ж воно не показує, воно ж нічого там не покаже. Це розумієте, такі там вітаміни там. Так, дивіться, роблю. Дивитесь, так? Да?
Я не знав, що в таблетках є метал.
А зараз ми подивимось.
Це або є.
Так, показуй ближче. Ну, майже вся таблиця Менделєєва. <laughs> Ну, так.
Це прийом метал, а не таблетка.
Біжи вимкни, будь ласка, той вайбер. Так, зараз доробиться аналіз і ми будемо дивитися. На комп'ютері сів мовчити. Так, є. Да, виключ, вибити. Тепер дивися. Світик, так, щоб було видно монітор.
Є.
Цинк, ЗР, не знаю, що таке, це не знаю. Там нікель, свинець, ні, так, там і стань десь стій. Нікель, свинець, кобальт, марганець, срібло, мідь, желізо, олово, кадмій, молібден, титан, ніобій, ще щось. Ну ось аналіз, ви дивіться, хто шарить в цій темі, можете щось підсказати. Що воно корисно, не корисно, ми не беремося. Ця дівчина думає, що воно щось тут намішано з цими. Я не знаю, що це. Ось такий є склад, ось так воно виглядає. Ну, металів багато. Добре це чи погано, судити вам. Не знаю, може в коментарях напишіть вашу думку. А я люблю вас і ви найкраще.